Цьогоріч відзначається 1036-та річниця хрещення Київської Русі. За словами протоієрея Василя Угрина, прихід християнства в Україну став неабияким поштовхом для розвитку країни.
Після хрещення Київської Русі разом з християнством прийшов розвиток цивілізації, культури, писемності, науки.
Наших святих замуровували і викрадали. Мощі княгині Ольги і князя Володимира вивезені на Москву. Наші чудотворні ікони забирали від нас, вони ставали польськими іконами, ченстоховськими, вони ставали москальськими.
І все, що ми сьогодні маємо, це якраз воно завдяки християнству сталося і прийшло на наші землі.
Третій рік поспіль українці відзначають цього дня і День державності, символом якого є чотири тризуби, які означають боротьбу, незалежність, історію та ідентичність.
Маємо розуміти, що без єдності не буде перемоги.
Жодного із київських великих шанованих людей.
Без усвідомлення того, що ми є єдина нація, не буде перемоги.
Вони забирали те, що було для нас дороге, щоб ми не мали навколо цього об'єднання.
Без того, що ми маємо підтримувати військових, один одного у тому прагненні, що з перемогою буде і єдина нація, і буде все, що ми прагнемо, а це мирне життя, мирне небо.
Якщо чромари, які знаходяться в Хутні в монастирі, є для всіх румунів об'єднуючим фактором, і навіть московський патріархат на Буковині робить велике свято на його честь, то на честь князя Володимира вони не роблять такого святкування, бо це не їх святиня, бо він об'єднує навколо України.
І ми віримо, і сьогодні ми зібралися для щирої молитви, що за молитвами до Бога Господь нас вислухає і подасть нам справедливий мир і обов'язкову перемогу над тим ворогом, який прийшов на нашу землю.
Мощі не тільки святих, але
Нині спільно з духовенством містяни помолились за українських захисників, цивільних, які допомагають виборювати незалежність та які загинули від російських атак.
Під молитву формується сила духу. І такі свята, вони важливі, вони згуртовують. А нам треба перемагати. Чим більше ми згуртовані, тим скоріше буде перемога.
Та сподіваються, що у наступний день української державності українці відзначатимуть під мирним небом. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Аномальна багатоденна спека побила рекорд 1852 року. 16 липня стовпчики термометра у Чернівцях досягли позначки 37,9 градусів Цельсія.
Якщо до цього часу найвища температура в Чернівцях за 170 років спостережень вважалася 37,7 градуса, яка відмічалася у 1946 році, то сьогодні на даний час вона сягає 37,9, ми вже на 0,2 побили цей рекорд. Ну а до кінця дня побачимо, залишиться вона в ньому чи ще набере 1,2 градуса.
Незвичну для регіонів посуху принесли субтропічні маси, які прийшли з Африки. Фахівчиня зазначає, така температура протримається в місті ще 17 липня, а от уже з 18-го стане прохолодніше на декілька градусів.
Буде ще досить спекотно, але вже максимальні температури ми очікуємо у межах 28-31 градуса тепла. Тобто це порівняно з 38, це, звичайно, вже більш, скажімо, комфортніше і більш витриваліше. І практично такою температурою утримається до кінця цього тижня.
Слід навіть очікувати на дощі в області.
Щодо опадів, то і в ці дні у нас Скажімо, окремими осередками короткочасні дощі спостерігаються в гірських районах області, на рівнині поки йде дефіцит опадів. А от завтра, післязавтра, ці два дні з наближенням, скажімо, більш прохолодної повітряної маси, нестійкий характер погоди буде вже на більшій частині території, і в другій половині дня і надвечір на більшій частині території пройдуть короткочасні дощі з грозами, але розподіл їх буде дуже нерівномірний. Місцями це будуть невеликі, місцями навіть сильні дощі, які будуть супроводжуватися грозами, місцями шквалами та градом, що пояснюється такою різкою зміною температури.
Попри те, тривалого полегшення прохолодою не буде, каже Тетяна Негадайлова. Після п'ятиденного послаблення опадами парасольки ховати не варто, адже цього разу доведеться вкриватись ними від сонця аж до середини серпня. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Створили автентичний логотип та розробили фірмовий стиль. У Чернівцях представили унікальні складові бренду міста. Нова візуальна концепція зробить його привабливішим для інвесторів, каже керівник департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування Сергій Бостан.
Це надзвичайно потрібно в принципі в всіх напрямках позиціонування міста, залучення інвестицій, промоції, розвитку туризму і так далі. Тобто це те, як нас сприймають і розуміють наші партнери за кордоном, як потенційні інвестори.
Оновлений дизайн планують розмістити на найпопулярніших маршрутах міста.
Ми будемо намагатися максимально використовувати дану бренд-стратегію, скажімо так, в різних напрямках, починаючи від того, з чим будуть стикатися містяни і туристи щодня. Це банально і вивіски, аншлаги на будинках з назвами вулиць, вказівники на дорогах, завершуючи умовно позиціонуванням на офіційних порталах, на мерчі, які буде випускати місто, і для місцевого бізнесу.
Робота над брендом тривала з осені. За цей час фахівці визначили основні кольори, які асоціюються з Чернівцями. Це коричневий, помаранчевий та червоний через забудову в історичному центрі, та візерунки, які асоціюються з краєм завдяки Дню вишиванки.
Чернівцям притаманна своя унікальна така атмосфера, яку ми намагались виразити, унікальна архітектура, яка її створює, унікальна історія, мультикультурність, яка поєднується серед мешканців самого міста. А також, звісно, це сама атмосфера такого спокою, затишку, про яку нам розповідали місцеві мешканці. Тобто воно все було закладено в шрифтах, кольорах і в символах.
Окрім того, оновлену айдентику планують використовувати на офіційних заходах, документах чи брошурах.
Дизайн – це тон голосу візуальний. Так ось ми хочемо, щоб цей голос Чернівців проявлявся візуально в, звісно, онлайні, бо ми живемо в такому сучасному цифровому світі, і, звісно, в офлайні.
Нагадаємо, створення брендбуку профінансував Європейський Союз спільно з урядом Німеччини на замовлення Чернівецької міської ради. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівецькій філії обласного центру зайнятості на базі регіонального офісу підтримки малого і мікробізнесу «Зроблено в Україні» вже вдруге відбувся неформальний нетворкінг.
Це нетворкінг ми проводимо в рамках роботи відкриття офісу «Зроблено в Україні». Ми вже працюємо третій місяць з моменту відкриття. Ми зробили опитування в Google формі, в якому взяло близько 50 учасників бізнесу. Ми висвітлили різноманітні питання, які стосуються від працевлаштування неповнолітніх, від таргетованої реклами, кредитування, грантів від міжнародних організацій, активних програм центру зайнятості.
Цього разу нетворкінг об'єднав професійних та майбутніх підприємців, які висвітлили три актуальні теми розвитку власного бізнесу.
У нас спікером буде Ірина Березовська, вона наша грантерка, в неї є власне агентство, яке займається таргетованою рекламою. А другий учасник – це буде наш представник офісу «Зроблено в Україні» Наталка Урсуляк, яка розповість про міжнародні гранти, які дають міжнародні організації, наші регіональні програми, які діють в області, і також про гранти, які реалізує Державна служба зайнятості. А третій представник – це буде сьогодні в рамках підписання нашого меморандуму, це представники Ощадбанку, які будуть розказувати про кредитування на пільгових умовах від держави в період воєнного часу.
Під час таких заходів досвідчені та майбутні підприємці отримують корисну інформацію, яка сприяє розвитку та покращенню бізнесу.
Для мене, як для підприємця, це досить цікаво. Можна дізнатися якісь цікаві програми, наприклад, державні, або поділитися досвідом з підприємцями, які також приймають участь у даних заходах. Також на даний момент взагалі важливо підтримувати підприємців, і оскільки такий досить важкий час живемо, і, напевно, обмін якоюсь інформацією зараз є досить важливим.
Підприємиця Анастасія вже вдруге стала учасницею неформального нетворкінгу. Буковинка зізнається, дана ініціатива є надважливою, адже обмін досвідом і знання про різноманітні гранти можуть не лише розвинути український бізнес, але й врятувати його.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, попрацювавши певний час, стикнулися з певними труднощами, і був момент, коли ми хотіли закриватися, скажімо так, тому що був такий важкий час. Я, наприклад, дізналася про грант, виконала всі умови, отримала грант і зараз продовжую працювати. Тобто при цьому всьому працевлаштовую людей, сама сплачую податки і при цьому підтримую економіку.
Учасники заходу, які не мали змоги відвідати нетворкінг очно, могли доєднатись до нього в онлайн-форматі і брати активну участь в обговореннях.
Не всі можуть приїхати очно, це наші ближні райони, це також бізнес, який представлений в далеких районах, їм також цікава ця тема.
Але вони не можуть приїхати, оскільки дорога займає довгий час, але вони зараз для себе отримують цілком цікаву інформацію, яку будуть застосовувати в своїй діяльності.
На базі регіонального офісу підтримки малого і мікробізнесу «Зроблено в Україні» такі нетворкінги планують проводити щомісяця. Напередодні зустрічі учасники проходитимуть онлайн-опитування для визначення актуальних тем, які цікавлять бізнес. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Двір розрили і нічого не роблять. Мешканці будинку на проспекті Незалежності 54 нарікають. Наприкінці червня їхній міжбудинковий проїзд почали ремонтувати. Та протягом 3 тижнів від робочих на об'єкті і слід пропав.
Справа в тому, що почалося і не відбувається. 26 червня, як було оголошено, у нас розпочали ремонт міжбудинкового проїзду. 26 числа розпочали, за 2 дні вони оце зробили. І от з того часу 3 тижні ми оце в цьому живемо.
Підрядник прибрав попереднє покриття, вирив так зване корито та почав облаштовувати подушку для майбутньої бруківки. Проте на цьому робота і зупинилась. Мешканці намагалися самостійно з'ясувати, коли їхній двір приведуть до ладу.
Хочеться, щоб якась була реакція, але коли звертаєшся до органів нашої влади, реакції ніякої немає. На моє запитання, що мені робити, коли я виходжу з під'їзду, бачите, що робиться так само і там, і тут. А він сказав мені, не виходьте з під'їзду.
За словами комунальників, всьому причина – зношені комунікації.
Було звернення від мешканців будинку, в тому числі і до обслуговуючої компанії «Містосервіс», про те, що у зв'язку із несправністю каналізаційної мережі часто підтоплює підвальні приміщення в даному будинку. Було проведено нараду на даному об'єкті, було доручено Чернівці водоканалу обстежити дану каналізаційну мережу, провести телеінспекцію та повідомити департамент про її стан.
І тільки після заміни мереж підрядник повернеться до роботи на об'єкті. Щодо термінів, у департаменті інфраструктури та благоустрою зазначають – завершать згідно договору.
Згідно договору підряду, роботи виконуються згідно графіку. Наразі немає відхилень від графіку.
На відміну від чиновників, містяни знають, коли ремонт завершать, проте термін до 5 грудня не надто їх тішить.
Терміни, які були зазначені, якщо мені пам'ять, це грудень місяць, ну це ж не серйозно. 100 метрів міжбудинкового проїзду можна зробити за тиждень, якщо люди би дійсно цим займалися.
Ба більше, на ремонт цього міжбудинкового проїзду місто витратить понад 1,5 мільйона гривень. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.